Вихід з цієї ситуації може бути не цілковитий, так би сказати, що зараз я вам тут порозповідаю і все у вас пройде. Ні, але повинні мати і розуміти, як треба доглядати в цій ситуації. Літо – це пора року, де всього лише, я всім говорю, 3 місяці для того, щоб ходити максимально в відкритому взутті, щоб шкіра дихала, щоб шкіра регенерувала, щоб не було тієї, так би сказати, парілки. Виключення, звичайно, є люди, які працюють на заводах, на заправках, в закритих таких спеціальних робочих бутах. Тут вже зовсім інша тема. Але саме перше, що треба. Треба, коли ви миєте ноги, насухо-насухо витирати. І просто нічого з цим більше не робити, так не буде. Тому що рано ви встаєте, і саме більше продукуються потові виділення, так би сказати, це до обіду. Значить, треба купити спеціальну пудру, якою просто бризкаєте між пальчиками і по всій стопі, одягаєте носочки і йдете на роботу. І так само треба вживати косметики крем на ніч, який трошки допомагає в цьому, як би вам так точніше пояснити, допомагає боротися з таким частим виділенням, потовиділенням, так? Це не може бути крем якийсь той, що ми лице мажемо, і той, що руки, і помажемо ножки, бо вони потіють. Ні. Для цього є спеціальні косметики, які розробляють на підставі того чи іншого проблему людини. Так що пудра плюс крем антиперспірант не підходить, одразу кажу, з бідронки, не підходить оці всякі з Росмана або там інші якісь такі звичайні, тому що не підходить. Пояснювати складники, склади це вже це не ця тема і взагалі це не потрібно. Є спеціальні марки, які дійсно допомагають, які виготовлені спеціально для цієї проблеми. Є антиперспіранти, які пшикаються, наприклад, раз в 5 днів, і вони блокують трохи цю систему. Є дуже багато косметиків, якщо вам цікаво, можете мені написати, я вам порекомендую, тому що не можна відео рекламувати ту чи іншу марку, які використовую я в своєму кабінеті або в домашніх мої тато, моя дочка, мій чоловік, які використовують, які дійсно пройшли мою, так би сказати, Забула слово. Мою перевірку. Так що пам'ятайте, жарко і нервуємося. Це виділяється піт. Літо, максимально відкрите взуття, особливо підлітки, мами і тати, я вас дуже прошу, зверніть увагу на підлітків, бо від цього починаються всі проблеми. Врослі нігті і так далі. І неприємний запах. Я бажаю вам хорошого закінчення дня. Якщо вас цікавить якась конкретна тема, я вас запрошую до дискусії. Поговоримо, я все поясню. До зустрічі!